Георешітку її ж можна ложити цілий рік. Тобто абсолютно, чи це літо, чи це осінь, чи це весна, чи це зима. Головне, щоб не була мерзла земля. У нас же ж зими які? Мороз 2 дня, потім немає морозу. От в цей час ви можете навіть і положити георешітку. Виравнюєте земельку собі, ложите георешітку, засипаєте її щебнем, і у вас сухенько, тверденько виходить. Це якщо ви чисто під доріжку. Якщо ж вам треба під машину, тоді треба зробити там слой 10, 20, 30 см щебня крупної фракції. В залежності від того, яка у вас земля взагалі там, чи це чорнозьом, чи це, можливо, глина якась, і в залежності від того, яка буде їздити машина. Бо вона ж витримує навіть на незасипану, ми наїжджали бусом, вона це все витримує. Можна бусом наїжджати, легковою машиною, джипом, якимось там квадроциклом, мотоциклом. Чим хочете, по ній, в принципі, можете їздити. Якщо ви хочете наїжджати на неї якимсь КАМАЗом, зілом, вона теж це витримає, але ви її засипте обов'язково щебенем. 135 гривень секція, 60 на 40, ось так виглядає. Вона з'єднується, бачите, такі є шарнірчики. Вона з'єднується між собою, получається, і вже далі, коли ви її засипаєте, вона нікуди не дінеться. Навіть одну цю секцію ви засипете щебнем, ви її вже руками, ногами ви її не здвинете. Я вам кажу так, як воно є. Тому що, ну, і воно, виходить, коли ви з'єднуєте, воно у вас виходить все монолітне, ідеально рівна поверхня виходить. Дощ зверху, який капає, він просто просочується вниз, не треба ніяких там слівних цих якихось каналізацій, стьоків робити. Вся вода просто в ґрунт туди проходить, земля напітується, а у вас під ногами, під колесами машини сухенько і тверденько. Це наше українське виробництво, відправляємо по всій Україні.